Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Ми з вами сьогодні зустрічаємося на уроці з навчання грамоти «Літературне читання». Любі дітки, світ дивовижний вас вітає, всіх тих, хто вдумливо читає, і тих, хто любить мандрувати та прагне більше пізнавати, долати знань високі мури, вас кличе світ літератури. Давайте спочатку проговоримо чистомовочку. Я говорю, ви за мною повторюєте. На, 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 рідна сторона. Ай, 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 наш рідненький край. Жу, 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 землю бережу. Ба, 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 золоті хліба. Ті, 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 руки золоті. А тепер давайте спробуємо проговорити скоромовку. У нас на дворі погода розмопропогодилася. Спробуйте сказати швидше. Молодці! А перед тим, як почати читати твори, варто дізнатися біографію або автобіографію письменника та побачити його фотографії. Тож знайомтеся, сьогоднішня наша авторка – це Зірка Мензатюк. Вона народилася двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у селі Мамаївцях Чернівецької області. Писати вірші почала у шкільні роки, а в одинадцять років надрукувала вже свій перший вірш. Після школи навчалася на факультеті журналістики у Львівському університеті імені Івана Франка. Якийсь час працювала журналістом та згодом відмовилася від кар'єри та присвятила себе творчості для дітей. Сьогодні Зірка Мензатюк – сучасна українська письменниця та журналіст. Книжки письменниці вийшли друком не лише в Україні, а й далеко за її межами. У США, Словаччині та Польщі можна побачити книжки нашої авторки. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночки тридцять чотири тридцять сім. Сьогодні ми познайомимося із частинкою повісті «Ангел золоте волосся». Прочитаємо другий розділ «Це несподіваний гость». Дітки, я перший раз читаю, ви уважно слідкуєте, потім почитайте самостійно.
І так, несподіваний гість. Він сидів на підвіконні. Галя побачила його, відчинивши двері своєї кімнати, але, на диво, не злякалася. Мала б подумати, що хтось чужий заліз у квартиру, поки тато на роботі, а мама, звісно ж, у лікарні зі Степанчиком. Проте не подумала. Він сидів, спокійний та замріяний, і дивився у вікно. Скісний призахідний промінь падав йому на обличчя, на світле волосся, що сягало плечей. Від того здавалося, мов би його лице обрамлене золотом, ясним сяючим німбом. Він був добрий, саме так, добрий, без найтемнішої тіні зла. Галя відчула, чи то вгадала це, мабуть, тому й не злякалася. А ще він видався їй знайомим. Його лагідне обличчя вона вже десь бачила, як і світлі кучері навколо лиця і схилену в задумі голову. Хто ж він? Галя не знала і навіть не здогадувалася. Спитати, як його звуть, теж було дуже, не дуже зручно. «Почекай, заходить сонце», – сказав світловолосий юнак, не повертаючи голови. Звідси прекрасний краєвид. Що правда, то правда. Їхня квартира на останньому, шістнадцятому поверсі, із вікна відкривається широка панорама: вулиця, будинки, Галина школа, а вдалині на обрії ліс. Точніше, не ліс, а пуща, бо містечко, яке стоїть за лісом, так і називається Пуща Водиця. Галя й собі зиркнула в вікно. Сонце якраз торкнулося обрію, заливши навколишні будинки м'яким рожевуватим світлом. Сліпуче кружало поволі поринало за ліс, за далекі зубчики сосен. Його золотаве рожеве проміння гасло, і місто тьмяніло, сірішало. Ось залишилося пів кружала, ось лише малий червоний пружок, та й він тане на очах. Ще відніється крихітна цятинка, мов жарина. Усе, погасла. Моє ім'я ні про що тобі не скаже. Воно застаріле й немодне, повернувся до Галі юнак. Тому краще називай мене Ангел Золоте Волосся. Ангел Золоте Волосся, луною повторила Галя. Вона таки десь бачила цього юнака. Цього ангела? Він ангел? Набравшись відваги, дівчинка підійшла ближче й сіла на краєчок ліжка.
У голові, мов віхола, крутилося безліч думок. Про що спитати несподіваного гостя? Яка в неї оцінка за контрольну з математики? Чи за що їй кривдить Сашко Гнатенко, бо сьогодні він знову дражнився? Але ж ні, то все дурниці, треба запитати про головне. Коли одужає Степанчик? І чому Галя така невдатна, що всі її сварять і сварять? Чи, може, краще нічого не питати, а натомість попросити, щоб її прикрощі минулися? Може, ангел і з'явився, щоб допомогти? Цього Галі хотілося найдужче. Хоча, якщо чесно, їй хотілося іншого. Щойно Галя збагнула, що перед нею ангел, як десь глибоко в грудях замріяло потаємне, зухвале, безглузде бажання, у якому вона не хотіла собі зізнатися, проте воно муляло, мов камінець під п'ятою. Їй хотілося дива, бодай маленького, але справжнього, неземного, чогось такого, що тільки ангели вміють. Галя сиділа, не зводячи з гостя своїх ясно-карих очей. Мовчання затягнулося, і це було негарно. «А хто вам дав таке ім'я?» – спитала дівчинка перше, що спало на язик. «О, то давня історія, дуже-дуже давня», – засміявся він. «Я дістав це ім'я через одного мого друга». «Через ангела в блискучих латах?» Галі згадалася ікона з Михайлівського монастиря. «Ні, через людину». «А хіба ви дружите з людьми?» Знову ляпнула Галя і прикусила язик. Як вона могла забути, у людей же є ангели-охоронці? «Я не був його охоронцем», – сказав ангел золоте волосся. «Проте ми заприятелювали». Галя знітилася. Про ангелів-охоронців вона не питала. Здається, він читав її думки. Я вперше звернув на нього увагу, коли він був ще твоїм ровесником. Батько привів його вчитися. «Ангели дружать зі школярами?» – перепитала дівчинка. «Іноді дружать», – знизив плечами ангел. «Хіба це дивно?» «Та, мабуть, ні», – невпевнено відповіла Галя. Той хлопець її зацікавив. Яким він був, що ангел потоваришував із ним? Святим і Божим, зранку до ночі молився? Чи, навпаки, звичайною дитиною? Тільки, мабуть, розумів у цьому житті трохи більше, ніж звичайна дівчинка, навіть не відмінниця Галинка Супрун із четвертого Б класу.
От би про нього дізнатися. Якщо хочеш, можеш його побачити. Хай станеться одне невеличке диво, добродушно примружився золотоволосий юнак. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу, ще самостійно прочитайте цю частинку повісті. А далі давайте з вами виконаємо тестові завдання і перевіримо, чи уважні ви читачі. Тож, перше запитання. Назвіть, будь ласка, жанр твору «Ангел золоте волосся». Це байка, вірш, оповідання або повість. На який твір усної народної творчості схожа повість? На легенду, на казку, на пісню, на загадку. Чи є у творі фантастичні реальні події або персонажі? Є лише реальні, є лише фантастичні, або є і реальні, і фантастичні. Хто сидів на підвіконні Галинчиної кімнатки? Братик Степанчик, лісовичок із Пуща Водиці, ангел золоте волосся, а можливо, подружка? Назвіть головних персонажів повісті. Це Галя і ангел золоте волосся, Сашко Гнатенко і Галя, Галя і Степанчик, а може, тато і мама? Прочитай уважно і відгадай, про кого цей опис. Він сидів, спокійний та замріяний, і дивився у вікно. Скісний призахідний промінь падав йому на обличчя, на світле волосся, що сягало плечей. Про кого це? Про братика, про однокласника, про ангела золотоволосся, а можливо, про сусіда? Який був ангел золоте волосся? Веселий, злий, добрий, а можливо, говіркий? Що найбільше здивувало дівчинку під час розмови з ангелом золоте волосся? Чому він не говорить своє ім'я? Він може читати думки. Як він з'явився у кімнаті? Про що хотіла Галина попросити в ангела? Оберіть усі правильні відповіді. Дива, допомоги, щоб подужав Степанчик, яка оцінка за контрольний диктант, щоб не дражнився Сашко Гнатенко, щоб бути відмінницею у школі, а можливо, морозива та солодощів?
Дітки, а далі пофантазуйте, яке, на вашу думку, диво може запропонувати Галі Янгол. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Прочитайте уважно уривок повісті, сторіночка тридцять чотири тридцять сім. Ви молодці, сьогодні дуже добре працювали. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.